Гайковерт акумуляторний ударний. Дуже зручний пристрій, якщо треба щось таке важкеньке відкрутити, закрутити. Так, в комплекті інструкція, два акумулятори, зарядний пристрій, сам гайковерт, ну і дуже багато насадок. Насадки як звичайні під його насадку, так і з перехідником. Тобто можна його використовувати як звичайні бітки. Так, зараз акумулятор так вставляється. І можна під звичайні бітки, під звичайні викрутки, і що найцікавіше, можна його використовувати і як перфоратор. Тобто йдуть в комплекті сверла отакі, і можна його використовувати як перфоратор. Дуже зручно те, що два акумулятори. До речі, налаштовується потужність, перемикається тут. Перемикається, куди він крутиться. Насадки доволі легко змінюються. Ось так. В один бік, в інший бік підсвічування йде. Тобто зручний пристрій, коли треба щось таке важкеньке закрутити чи викрутити. Ну і поки працюєте з одним акумулятором, інший може заряджатися. Тобто тут йдуть і звичайні викрутки, Зараз. І сверла, і під різні діаметри гайок. Під різні гайки йдуть насадочки. Ну і навіть така гнучка насадка. Чесно, не знаю, як вона під ударну викрутку буде. Але ось так от все зручно і скомплектовано, скажімо так, по максимуму. Зараз спробуємо відкрутити колесо, котре було закручено на шиномонтажу пневмовикруткою. До речі, на викрутку тут є два режими. Перший потужний і короткочасний, а другий менш потужний, але більш довгий. Зараз спробуємо. Так, викрутилось. Зараз закручуємо. Закрутився. Все нормально. Тобто пристрій себе оправдовує.